Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається. Мене звуть Анна Валевська. Обов'язково підпишіться прямо зараз, напишіть свої коментарі, звідки нас дивитеся, і активно долучайтеся, поділіться цим ефіром зі своїми друзями, близькими. Будемо про важливе говорити. Ілля Несходовський вже зі мною, експерт з економі... економічних питань і також експерт мережі захисту національних інтересів АНТС. Ілля, вітаю.
Вітаю, Анна, вітаю всіх.
Про гроші, те, що цікавить традиційно всіх, бо це теж безпека, безпека кожної людини і країни загалом. Як можна прожити на три тисячі, хочеться сьогодні зокрема поговорити, тому що тут народний депутат пояснив, чому прожитковий мінімум, який заледве не три тисячі в Україні, є абстрактним. Ну, зокрема, там йдеться в цьому прожитковому мінімуму про те, що одна куртка на три роки має бути, а жінці дві сукні на сім років. Ну, це традиційно там прописуються якісь базові речі, але чи вони актуальні, чи вони відповідають реаліям, чи їх треба вже трішки переписати. Поняття прожитковий мінімум, а це зараз дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, навіть не три тисячі, на місяць є абстрактним, бо не можна в Україні вижити на ці гроші, розповів голова Комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. На його думку, от це мінімальна сума, мінімальною пенсією повинна бути пенсія в розмірі чотири тисячі гривень на сьогодні, а середня пенсія, каже, треба, щоб була дванадцять-тринадцять, депутат. Утім, одразу ж і уточнює, що наразі держава не може собі цього дозволити. Ну, давайте згадаємо те, що якраз кінець епохи бідності обіцяла нам чинна влада. Ми то розуміли, люди хоч близько, які розуміють, що таке бюджет, як він формується, що по чотири тисячі доларів ми всі хотіли, щоб вчителі отримували, але це неможливо. А тепер і Гетманцев каже, ну, вибачайте, треба, щоб була пенсія дванадцять-тринадцять тисяч, утім, це неможливо. Ілля, скільки зараз мінімальна пенсія? Я от з людьми на вулиці говорю, інколи з мікрофоном хожу там, то дві з половиною чула. Це, це правда, так? дві чотириста, здається.
Да, дві тисячі чотириста, ну там просто нерівна сума. Зараз я так от точно до копійки не скажу, але десь приблизно так. Це прожитковий
Тобто людина має вийти на дві чотириста, а прожитковий мінімум – це те, що умовно на це можна вижити, дві дев'ятсот двадцять.
Ні, це прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот двадцять, це для е, працездатної людини. Е, вважається, що людина, яка не працює, відповідно, їй потрібно менше коштів, і встановлюється прожитковий мінімум на рівні дві тисячі чотириста гривень. Ну, я взагалі хотів би відзначити, що це фактично таке Залишилася нам спадщина від Радянського Союзу такий підхід, що дає можливість маніпулювати.
Оцей мінімум?
Е, взагалі прожитковий мінімум має бути в будь-якій країні, тому що від цього треба.
Що це таке?
А прожитковий мінімум – це дійсно якийсь базисний набір якихось товарів, які має купувати собі людина для того, щоб забезпечити все, всім основним, що йому необхідно для стандартного життя. А він в кожній країні свій, включає там абсолютно різне, не тільки продукти, це і питання в деяких, наприклад, включає це витрати там на мобільний телефон, на соціальні мережі, на те, щоб ви відпочили, відповідно, має певна частка бути там, а витрати на інтернет, на розваги можуть бути. Тобто, іншими словами, в різних країнах в прожитковий мінімум визначається різний набір а, цих. Але хотів би відмітити, що є країни, в яких а, підхід відрізняється, як на мене, якраз цей підхід має бути застосований в Україні. І він є достатньо простим. Ми визначаємо певний відсоток від середньої заробітної плати по країні і таким чином визначаємо цей прожитковий мінімум. Іншими словами, наприклад, якщо у нас, ну, візьмемо трошки менше, ну, для, для зручності рахування, на сьогоднішній день е, середня заробітна плата по країні двадцять тисяч, ми беремо умовних там тридцять чи сорок відсотків від середньої заробітної плати і визначаємо, що прожитковий мінімум шість тисяч. Тобто ми не визначаємо перелік конкретних якихось продуктів, товарів, які там мають бути включатися, бо це і є певна маніпуляція. Зокрема, наприклад, як правильно зазначили, що може бути, наприклад, ситуація з той же самою курточкою. А за скільки ви її купили? Ви купили її за умовних якихось триста гривень, шістсот гривень, вісімсот гривень, тисячу, півтори тисячі гривень. Тобто може бути абсолютно різні ціни. А, і, звичайно, а, соцполітики обирає саме найдешевшу, а, скажімо так, річ, яку варто включити безпосередньо в цей прожитковий мінімум. Питання, чи воно взагалі відповідає якості. І при цьому ще за радянськими стандартами вважається, що ця куртка має носитися вами там умовно п'ять-сім років, і ви не повинні її міняти, тому що це є верхній одяг. Або, наприклад, шкарпетки визначаються, що такі. Я вважаю, що це в цілому є маніпулятивним підходом. Тобто нам необхідно дійсно просто зрозуміти, що держава маніпулює. Крім цього, це підтверджує і сам е, Держстат, який рахує два прожиткових мінімум. Один прожитковий мінімум офіційний, і так як ви сказали, там дві тисячі дев'ятсот е, з чимось гривень, а другий – це реальний прожитковий мінімум. Так ось він в два рази більше. Це е, там майже шість тисяч гривень. І я вважаю, що це більш адекватно, якщо ми будемо говорити про прожитковий мінімум, більш адекватно. І в цьому контексті це десь приблизно, можемо сказати, тридцять відсотків від середньої заробітної плати в країні. І от ми встановлюємо, що середня заробітна плата множена на тридцять відсотків – це і є той прожитковий мінімум, який є людини. Тобто, виходячи з того заробітку, який є, ми встановлюємо відповідно мінімальний рівень який має бути у людини для того, щоб забезпечити свої мінімальні потреби. І таких маніпуляцій тоді, коли ми щось виключаємо, вирішили, що людина в цьому місяці, ну, в цьому році, тому що там визначається на рік, може бути змінюватися методологія, що замість того, щоб от у нас картопля подорожчала, ми вирішили там картоплю викинути і включили, що людина замість картоплі буде їсти е, рис, тому що рис в ціні за останній рік фактично не змінився. Або, наприклад, там виключаємо рис, включаємо там інший продукт. Тобто є можливість маніпулювання. Крім цього, є ще один такий дуже, дуже важливий момент. Це наші чиновники, вони дуже такі хитрі, вони вирішили прив'язати свої заробітні плати до цього прожиткового мінімуму. Наприклад, зараз борються, і, в принципі, деякі йдуть суди, прокурори, які вимагають, держава там встановила їм один прожитковий мінімум на рівні тисяча шістсот гривень, а вони хочуть, щоб у них був якраз прожитковий мінімум на рівні дві тисячі дев'ятсот. Тобто, іншими словами, вони де-факто хочуть зростання своїх заробітних плат майже в два рази. Тобто на сьогоднішній день у них там на районі, в районі сорока-п'ятдесяти тисяч гривень, вони хочуть, відповідно, в два рази більше. Судді це фактично відвоювали. І це є маніпуляція. Зараз є відповідний законопроект, який дозволяє відірвати цей прожитковий мінімум. Ви хочете підняти соціальні стандарти? От сказав, що грошей нема. Так правильно, грошей нема, тому що до цих соціальних стандартів прив'язані заробітні плати людей, які отримують по сотні тисяч гривень заробітної плати. Тому, звичайно, це треба відв'язати. І взагалі я не розумію, чому такий коефіцієнт, який встановлюється на сьогоднішній день там в розмірі сотні по відношенню до прожиткового мінімуму. Тобто давайте встановимо там, наприклад, що якщо ми вже беремо, то як може бути розрив між найбіднішими і найбагатшими? Даже це не найбагатші, це люди, які працюють на державу, які працюють на заробітну плату, яку їм з наших податків.
Яким ми платимо зарплату з своїх податків.
І вони вважають, що у них має бути більше. Або, наприклад, от середня заробітна плата для чиновників, вона за минулий місяць, там, по-моєму, склала шістдесят п'ять тисяч гривень. Це середня заробітна плата. Тобто по всій країні у нас двадцять тисяч гривень, а середня заробітна плата для чиновника, відповідно, в три рази більше. Я вважаю, що, знову ж таки, це неадекватно. Коли говорять, там чиновники не будуть працювати. Ну, я, коли говорять, не будуть працювати, я завжди навожу приклад. Подивіться, кому ми збільшували заробітну плату протягом всього цього періоду. Соціальні стандарти заморозили, прожитковий мінімум заморожений, мінімальна заробітна плата заморожена, зарплата військовослужбовців заморожена. Кому ми збільшуємо? Тобто завжди...
Виходить, зарплата військовослужбовця зараз двадцять тисяч, якщо не на нулі, так?
А, ні, трошки більше.
Брали ж. Ну, біля двадцяти.
Там трошки більше.
Оцю тридцятку, яка була плюсом, її прибрали.
Більше двадцяти. Це ви віднімаєте податки. До речі, ще один підхід, я потім скажу про податки. Але повертаємося безпосередньо до, скажімо так, кому ж збільшують.
Збільшили помічникам депутатів в рази, а далі потім, по-моєму, в три рази збільшили. Далі потім збільшили такі ж виплати, наприклад, тим же самим суддям, прокурорам, іншим чиновникам. Тобто тут у них все проблема. Тобто вони, тут у них проблем немає. Вони збільшують, говорять, ну, люди не хочуть працювати на такі заробітні плати. Я перепрошую, а військовослужбовцям ви коли будете збільшувати? Ви коли будете індексувати тих, хто зараз ризикує своїм здоров'ям і життям заради того, щоб існувала країна? Тут ми забуваємо. Тому в цьому ключі у нас парадокс. І з приводу оподаткування. А у нас найвищий рівень оподаткування найбідніших верств населення. Це тільки в Україні може статися так, що у нас мінімальна заробітна плата, якщо ми будемо переводити, хай буде в доларах, це сто дев'яносто доларів, ну хай буде двісті доларів, із яких держава, тільки задумайтесь, забирає п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів, залишаючи вам сто п'ятдесят доларів і говорить, живіть на це. Тобто це ось такий маразм, ніде в світі є таке поняття, в Європі, наприклад, як неоподаткований мінімум. І якщо твоя заробітна плата, ну, рівень її достатньо низький, і ти вже питання до того, чи зможеш ти сам себе прогодувати, то вони не беруть з цього податки.
Ну, то вже не беріть податки з цієї мінімальної сто тисяч, який чиновник отримує сто тисяч, беріть податки з, з цієї суми.
Абсолютно вірно, але, знову ж таки, піднімали питання у нас минулого року, в кінці дві тисячі двадцять четвертого року обговорювали про підвищення податків.
Хай вони в бюджет повертають.
Я говорю, ну в першу чергу, ну зробіть відповідно крок і підвищте заработ-, підвищите податки а, на розкіш. У нас є цей податок, це податок на розкішні автомобілі, задумайтесь, які коштують а, сто тисяч доларів, це десь від трьох з половиною мільйонів гривень. Тобто давайте підвищимо податки на розкіш. Вони за останні десять років не зростали. Незважаючи на більше вісімдесятивідсоткову там інфляцію, девальвацію, вони не зростали, ви їх заморозили. Як було двадцять п'ять тисяч гривень у дві тисячі шістнадцятому році, так ви і сплачуєте. Я говорю, піднімаємо в два рази для того, щоб це було адекватно тому рівню а, оподаткування, який є, ну хоча б в два рази. Тому що я, наприклад, вважаю, якщо людина може заплатити сто тисяч доларів за автомобіль, то, перепрошую, один відсоток від вартості цього автомобіля він точно може заплатити. І це під час війни. Але що нам сказав Гетманцев? Гетман сказав, я не знаю, що таке розкіш. Ну от, от шуба розкіш, а як ми будемо шубу оподатковувати? Ну, перепрошую, такий граф незрозумілих речей, тому що чудово зрозуміло, в законі є визначення розкіші. Це коштовні автомобілі і це квартири, яка площа яких там більше двісті п'ятдесят квадратів. Тобто це розкіш. І це зрозуміло, що це розкіш. Тому в цьому ключі, відповідно, є маніпуляція.
Але питання залишається те саме.
Цей податок не зробили.
Е, прожитковий мінімум, хай і рудимент з радянщини залишився, але це та сума, на яку орієнтується держава, що за неї можна вижити. Я не знаю, чи можна вижити на три тисячі, ну, очевидно, можна, якщо не їсти, не лікуватися е, нормально. Так? І, а, а пенсіонери деякі на дві з половиною. І Гетманцев каже, ну, ми то розуміємо, але у нас немає можливості. Ну, і взагалі, як, ці, як, як люди виживають?
Є можливості. Тут питання перерозподілу коштів. Кошти перерозподіляються не тим. Вони заморожуються завжди під час війни. Є дуже стандартна практика. Допомагай бідних, не бери у бідних людей, тому що їм складно під час війни, а оподатковуй багатих. Тобто збирай з тих, у кого є майно, з того, у кого високі заробітки. А у нас держава все робить навпаки. Під час війни вона якраз прагне оподатковувати найбідніші верстви населення. Подивіться, кому підняли податки з першого січня, там, ну, навіть раніше, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Підняли податки для ФОПів, ті, нібито вони найбагатші. Зараз ми маємо тенденцію до скорочення кількості ФОПів в Україні і суттєво підняли для них податків, і підняли податки на заробітну плату. Тобто, ну, абсолютно. Тобто, і навіть не робили градацію, чи ця людина отримує там сто тисяч, там двісті тисяч гривень, чи людина отримує лише тільки вісім тисяч гривень. Податки підняли однаково. І це є максимально несправедливо по відношенню. Тобто, на сьогоднішній день податкова політика держава, вона дискримінаційна. Вона фактично спрямована на те, щоб оподатковувати найбідніших. Такого рівня оподаткування найбідніших верств населення нема ніде в Європі. У них ефективна ставка бідного населення десь коливається від шести до дев'яти відсотків. У нас двадцять три відсотки. І при цьому у нас нема податкових відрахувань, у нас нема зменшення оподаткованого доходу. Тому, звичайно, це треба міняти. І ті, хто дійсно голосував за епоху бідності, ну, я не розумію, що конкретно було зроблено для того, щоб ви стали жити краще. Конкретно ви. Ну, задумайтесь собі, проаналізуйте з дві тисячі двадцятого року, чи покращилося у вас рівень життя для себе. Тобто не треба дивитися на якусь статистику, не треба дивитися на все, просто подивитися на те, як ви живете. Наскільки у вас збільшилися заробітні плати, чи більше ви стали дозволяти те, що ви могли дозволити у дві тисячі дев'ятнадцятому році, чи можете ви купити те, що могли дозволити собі купити у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Просто для себе.
Якщо ви звертаєтеся до, до влади, то так.
Я до, ні, до влади я не звертаюся, я звертаюся, я хоча розумію, скоріше всього, вони також дивляться Анну Валевську, але ще раз, я все ж таки переважно до звичайних людей.
Вони... Я знаю, ви, ви до Гетманцева.
Просто дайте відповідь. І вже тоді стало зрозуміло, чи треба залишати цю владу при владі.
Це, та, це не смішно насправді. От, так. І чи треба обирати тих, хто на порожньому місці обіцяє кінець епохи бідності, хоча в бюджетних процесах взагалі дупля не ріже, а тоді каже, ну ой, там, ну вибачте, ми там прорахувалися. Е, тому що покращення то настало, утім не для всіх, а для <laughs> дуже вичерпного кола людей.